Ну, а ви подумайте і пригадайте, що, що у вас відбувалося у сімнадцятому році, що розпочиналося, да, які там теми е, набирали обертів, да, бо е, певні події у нас не завжди відбуваються ось так, да, ми до них йдемо. І ось у сімнадцятому році це могло тільки, так би мовити, зароджатися. Да, якісь ідеї виникали, наприклад, створити бізнес, а у вісімнадцятому ви його створили. Ось зараз це завершення цього циклу. І а, те, як буде зараз проходити це місячне затемнення для вас, ви зрозумієте, як ви прожили цей період. Якщо ви отримуєте якісь певні а, плюшки, як я люблю казати, да, якщо а, все буде, те, буде саме у справах, да, відбуватися нормально, а, добре, значить і ви прожили цей період правильно. Якщо з вашого життя будуть йти партнери, якщо щось там, не знаю, будуть проблеми по документах, а якщо, не дай Боже, там, ну, будуть руйнуватися плани, значить вам не туди.